Вітаю у SunAuraBags. Дивіться, яка чудова у нас виходить сумочка. Бачите, яка вона незвична і така кругленька. А зовні вона схожа на отакий ковпачок, який носили на голови гномики, одягали. Такий ковпачок. Дуже схоже. Отака сумочка ні в кого такої нема. Це точно, нікого такої нема. І це буде для мене вперше така сумочка. О, дивіться, знову прийшло. О, та ти писати вмієш. І що ти написала нам, Чупа? О, це ти Чупа. Ні, ні, ні. Не ти Чупа. Ні. А чого ж ти написав, Чупа? Що це значить? Я не знаю. Чупа, може таки все-таки ти Чупа? Ні, ні. Не ти Чупа. Ні. Ну, що ти від мене хочеш, я не розумію. Що це значить Чупа? Не розумію все, не розумію. Бачите, яке воно настирне і щось хоче, і щось хоче. Чупс. Мі. Чупс. Пс. Так ти хочеш, чупа-чуп. Не-не-не-не-не-не-не. Чупа-чупс хоче. Не-не-не-не. Але воно велика цукерка, велика. Ти її не піднімеш. Ні, підніму. Бачиш, яке воно? Але в мене нема чупа-чупа. От зараз досі зовсім нема. Приходь іншим разом, тоді я тобі дам. А зараз нема. Нема. Та й хочу, не хочу. Я хочу, хочу. Ну, хочеш, але в мене нема. От нема, що ти будеш робити? Бачите, що воно? Сіло отак, влаштувало сидячий страйк. І буде отак мені ножками тут бовтати і сидіти, я так розумію, воно дуже зручно влаштувалося і буде сидіти, поки не принесу. Добре, то принесу тобі. Принесу. Наступного разу тільки. Так, а зараз в мене нема. Приходь наступного разу тоді. Тоді буде тобі чупа-чупс. О, прийдеться мені готувати чупа-чупса.